Запрошуємо вас на останній заїзд християнського табору Blessed Camp 2023. Зважаючи на ваші відгуки та прохання, ми організовуємо завершальний заїзд табору з 22 до 27 серпня. Реєструйтесь прямо зараз за номером телефону, який ви бачите на екрані. Отож, не пропустіть цю можливість. Діти віком від 11 до 14 років мають унікальну можливість провести 5 незабутніх днів веселих канікул з Богом в Івано-Франківській духовній семінарії. Головною метою цього табору є духовний, емоційний, фізичний та патріотичний розвиток дитини, а також особливе знайомство, спілкування з Богом. Через молитву та катехизацію, веселі пісні і танці, творчі майстер-класи, екскурсії, перегляди фільмів, цікаві ігри та подорож до паломницького місця та багато іншого.